Щоб бути по-справжньому щасливим і успішним, чоловік має забезпечити своїй жінці дві прості речі. Перше — це фінансова безпека, яка є базовою і важливою. Запевни свою кохану в тому, що ти зробиш все, щоб вона не турбувалась про гроші. І в тебе обов'язково все получиться. І друге — це безпека емоційна. Жінка дуже чутлива, і періодами це перегружає її. Жінка турбується про все і всіх. І твоя задача навчитись її вислухати без критики і обесцінювання, просто вислухати, обійняти і заспокоїти. Забезпечивши жінці безпеку фінансову і емоційну, ти будеш дійсно щасливим і успішним. І ви будете сильною парою. Бережіть себе.